А скажіть, ви дійсно впевнені, це питання теж до вас, що партія регіонів настільки спокійно почуваються, що все буде нормально в Верховній Раді, що ми все одно прийдемо і буде нормально сформована команда, і немає ніяких внутрішніх процесів, які б говорили, ну, хоча б про конкуренцію, а не про якийсь конфлікт?
Ні, внутрішні процеси є, але мені здається, що на рівні найвищому, на рівні Януковича, ті процеси зараз якось ігноруються, тому що один окрик і все ніби стає на свої місця. Ну, хтось там трошки ворушиться, його там прикрикнули, і він же тихенький, ну, як законом про мови. 4 регіонали проголосували проти, на наступному голосуванні всі проголосували за одностайно і все, і конфлікт було вичерпано. Тому я думаю, що вони зараз не бояться. Але в них є дві проблеми. Перша проблема, ну, власне, от плюс і мінус. Плюс для них – це те, що реальної опозиції толком немає. Вся опозиція більш-менш сидить в кишені Банкової і більш-менш якось трошки керована. А мінус для них те, що вони не прораховують фактору того, що пройдуть мажоритарники, які відчуватимуть себе рано чи пізно незалежнішими. За рік до президентських виборів почнуться відцентрові процеси, і вони цього, по-моєму, не враховують.
От.